Вітаю, друзі! У мене на каналі агента Тараса. Є в мене отака буржуйка, якою я опалюю хату. Я її підключив до загального опалення і палю тут дровами, і воно опалює цілу мою хату. Але так як я сюди зробив маленький котел, теплообмінник, і мені таке моє враження, що він замаленький, бо воно нагріває там максимум до 60 градусів. Хотіло би його воду оцю нагріти більше, до 80 і навіть до 90, але я нею не можу нагріти. І тому я вирішив доробити ще теплообмінника. Коли я палю, ось ця труба, вона нагрівається аж до червоного. І я вирішив замість ось цієї труби зробити ще теплообмінник, щоб ото тепло воно даремно не пропадало, і зробити другий комин. І починаємо то робити, ну і вам показувати.
І тут будемо демонтувати старий комин. Забираємо його. Акуратно витягуємо, бо він трохи тяжкенький. Не так сам комин, ця труба, як саме коліно. Відставляю його на бік і йду варити новий комин з двох труб. Зараз самі все побачите. Будемо підвищувати КПД нашого котла.
Так, ось що у нас виходить. Вже отаке. Щось почав варити і думаю, зазніму, покажу вам. Ось одна труба у другій трубі. Тут одна, у другій. Тут арматури такі проставки по 15 мм. Тут зараз ще одне коліно привару і підемо ставити її. Ось так ще тут обваримо. Ну, зараз щось подивитися. І так, ось такий у нас виходить комин. Ось тут я взяв, зробив таку заглушку, заварив коліно замість муфти. Тут зварив заглушку і тут муфту і заглушку ще одну зробив, налив туди води і перевіряв, як воно, чи є дирки, чи немає.
Де вода виступила, там ще доварував, перечищав. Вон тут трошки було дирок, ось тут було дирки, то ще доварував. Дирки були тому, що за великий отвір був, вирізав під це коліно. Ну, якесь таке воно виходить. Зараз його ще помалюємо. І сюди хочу поставити <clears throat> таку закривачку. У нас кажуть, на п'єцу на кухні стоїть шубер, задвіжка по-русски. А ми його поставимо ось так, ось таку і приваримо. Зараз я її можна взяв цвях 150-ку і будемо її зараз приварювати. Отак цвях пропихаю туди. Ось так. Тут не допихаю цвяха, чуть-чуть, щоб був хід. Ось як воно тут вийшло, бо там не встиг дозняти, бо сіла батарея і зарядного не було. Ось так. Тут я на цвях приварив копійку замість шайби і там поставив спружинку. І ось воно ось так. Тут є таких два штирка, якщо ви бачите. Зараз воно відкрите, між ті штирки спружина його піднімає, о, і воно не ходить. Бо так воно гуляло собі. Так спружинка піднімає, воно не ходить. Отак нажимаємо і так закриваємо. Не горить. Вже чуємо, перестало гудіти. Відкриваємо, о. І гудить буржуйка. Буржуйка котел, ну, щось привик. Дуже воно гарне вийшло. Я навіть не сподівався, що воно таке гарне вийде. Но по якості трішки я в ньому розчарувався. Я думав, що воно мені більше підніме КПД і буде краще нагрівати. Воно мені підняло десь може на 5 градусів. Я так легенько, якщо палити, от зараз 55, ну то ще так не максимум. До 60 воно тут набирає. До 60 градусів. А повертається вже з будинку, зі всіх хат, з кімнат. Вон 25, от до 30, 27 десь. 27 повертається.
Воно трішки підняло, але не дуже. Є в мене ще в задумах, так як я собі задумав, у мене тут теплообмінник, він ось тут знаходиться, от, в тих двох дисках. Це два диска від ГАЗ-52. Я їх зварив до кучі, обставив шамотною цеглою і всередину варив котел. А ось ця частина, вона пуста. Я її залишив, бо коли виключають світло, тут в мене газу нема, чи щось навіть чайник закипятити, чи щось, якусь їжу підігріти, то ми ось тут я підігріваю. Вона пуста. В мене в планах сюди зварити котла, такого великого, що вже буде в ньому багато води. І думаю, воно підніме більше КПД. Ось така буржуйка, так воно зараз горить. На камеру воно не передає, як воно гудить, яка тяга є. Коли вітер дуже швидко горить, тому я поставив оцю заслонку, цей шубер, <clears throat> щоб регулювати тягу повітря. Регулювати вручну, механічно. Ну, якщо би були гроші, можна купити автоматику, і воно би тоді автоматично регулювалося. І якось так, якесь таке воно вийшло. Тут група безпеки. Кому сподобалося і було корисне це відео, ви знаєте, що зробити. Все, до нових зустрічей.